Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. І сьогодні знову чергова аналітика, як і завжди, щопонеділка. І сьогодні буде максимально коротко, тому що зараз покажу, що відбулося за ці вихідні. І, в принципі, важко сказати поки що на LTF, який буде подальший рух біткоїна. Отже, приступимо. Зараз у нас місячний таймфрейм відкритий, і, як ми бачимо, дуже шикарний прихід в 0,5 ось цього даного імба і одразу моментальний відскок. Можемо очікувати, поки що рано що сказати, тому що ще 16 днів до закриття даної свічки на місячному таймфреймі, тобто до кінця липня, але все одно можна вже сказати, що дуже гарний відскок, збір ліквідності, тест 0,5 імба і, по ідеї, потенційно могли би рухатися вище вгору. Но на молодших таймфреймах зараз покажемо, яка картина, в принципі, може відбуватися зараз. В даному таймфреймі, тижневий таймфрейм, в даному таймфреймі ми будемо бачити, що ціна рухається вгору до ось цього імбаланса, вже тест імба був, і зараз, в принципі, може зробити пересвіп на 63 849 ось цього максимума, заколоти 0,5 або зафулфілити, і, по ідеї, я би очікував якийсь відскок. Тобто десь 64-65 можливий розворот. Не призиваю вас до того, щоб брати і відкривати вже одразу там якісь шорти. Ні, однозначно потрібно буде чекати якісь підтвердження, чекати злому структури і так далі, але все одно десь приблизно там можемо очікувати розворот. Або ціна прийде в цей ордерблок. Це вже 67-68, і звідти вже, в принципі, може ціна отримати якусь реакцію. Далі, денний таймфрейм. Картина, в принципі, така ж сама, як і на тижневому. Ось той закол тижневого імба 63 849. Тобто, по ідеї, ми можемо свіпнути тут цей максимум на денці, свіпнути і одразу отримати, наприклад, ось таку реакцію. Но якщо закріпиться ціна тілом вище цього максимума і почне рухатися вгору, то потенційно в нас ось тут вже є злом на висхідну. Я думаю, що ви всі це розумієте і всі це бачите. Тоді варто би було очікувати якогось відкату, корекції, можливо, в цей імб, і далі знову похід вище. Якісь такі, в принципі, поки що думки, важко щось очікувати, важко щось сказати конкретне. По ідеї, ще разок, <clears throat> місячний таймфрейм нам розказує про to the moon, тижневий таймфрейм розказує нам про те, що ми можемо отримати реакцію від ордерблока або, можливо, навіть від цього імбалансу, і все ж таки скотитися ще до цих імбів в 44.50, за які вже говорю з лютого чи з березня місяця.
Денка нам каже про те, що ми можемо зробити sweep ось цієї ліквідності, можливо, так як сьогодні понеділок, зазвичай це маніпулятивний день, і ціна сьогодні зробить цей sweep і закриється ще й свіпом, вернеться десь на 60-61, то було би дуже гарно, дуже класна би картина була в подальшому для походу вниз. Що, в принципі, я буду і очікувати. Тобто локально я би хотів побачити ще глибшу корекцію, ще більшу корекцію, але, звичайно, в глобальній перспективі, тобто десь на декілька місяців вперед, ближче до кінця року, можливо, на початок наступного року, однозначно, що буде новий ATH. Але корекція, повірте мені, ще не закінчилась. Отже, 4 годинка. <clears throat> По 4 годинці ми бачимо явний вже висхідний гарний рух. Поки що конкретних зон для набору лонга, як таких, не дуже й то й багато. Найближча потенційна це буде ось цей імп. І, в принципі, від нього можна би було очікувати якусь реакцію, якийсь тест далі для продовження собі руху і зняття найближчої цілі в вигляді ось цього максимума. Він тут і максимум на денці, потенційний BOS буде, і там високоліквідна зона, ключова ліквідності, і плюс на тижневому це якраз був той закол імба, який варто би було перекрити. Тому, можливо, похід в цей імп, далі рух вгору, збір з цієї ліквідності і, можливо, далі похід знову вниз. Тому якось так. Потенційно в нас локально лонг, але лонг до ось цієї цілі. От вам момент, звідки можна набирати. Стоп можна ховати або тут, або консервативно взагалі тут. Якось так. На годинці, <clears throat> хто торгував на вихідних, дуже багато класних моментів було для набору, дуже було багато сигнальчиків про те, що звідки можна би було набирати собі лонгові угоди, лонгові позиції. Перше, це в нас збір був буквально на декілька там центів чи доларів ось цією свічкою компресії тут, яка була наформована. Далі закріплення тілом вище, повернення, збір цієї ліквідності, тест імба, закріплення тілом вище, повернення, тест цього імба, закріплення тілом вище. Розумієте? Тобто тут дуже багато було класного прайс-екшена, і хто торгував на вихідних, я сподіваюся, що ви гарні лонги зловили. Якось, в принципі, так. Тут я спочатку очікував, не було достатніх підтверджень про те, щоб рух продовжити далі в низхідному напрямку. Але, в принципі, добре, що нічого не заходить, добре, що нічого не відкривав, тому що, скажімо так, фактори були, але недостатньо багато, щоб відкривати якісь угоди. В принципі, поки що в мене все. Будемо очікувати якусь детальнішу аналітику на протязі тижня. Нагадую, що в нас є телеграм-канал, посилання буде в описі під відео, і можете підписуватись, там регулярно закидаємо класні плюшки, новини, інсайди і також інколи даємо якусь детальнішу аналітику.
Частіше і більше таких розборів ринку по інших монетках, не тільки біткоін, то ви знаєте, в нас в приватному ком'юніті Crypto Brain Club. Все, всіх вітаю з початком нового тижня, всім бажаю удачі, успіхів, гарної торгівлі, побільше профіту. І пам'ятайте, завжди дотримуватися ризик менеджменту і не знімати стопи. Всім пока.